Енергія та порада тільцям на січень. Що у вас там, тільці? Будете очікувати більше фінансів, гарного ставлення до себе. Люди і так ставляться до вас добре, але ось ви хочете конкретно від якоїсь людини почути щось більш ніжне, більш лагідне, щось нове, щось нетипове. Ви можете планувати, що і як ви будете робити, і вже можете приступати до дій. Не тільки щось там пофантазували, уявили, я хочу в році щось там зробити. Ви прямо маєте вже в січні це реалізовувати. У вас всі шанси, всі ресурси це зробити. Якщо ми говоримо про якусь подорож, якщо ми говоримо про якесь відрядження чи ще щось, що пов'язано саме кудись їхати, можливо, навіть на великі довгі дистанції, то погоджуйтеся, тому що це буде вихід за межі вашого звичного буденного життя. І вам це дійсно буде потрібно, тому що ви дуже багато боїтеся, ви дуже багато можете себе накрутити, може не на часі, може ще якісь там інші якісь проблеми, можливо, невпевненість, проблеми з самооцінкою і тому подібне. В січні починається новий цикл, новий етап, що у вас є ось ця, знаєте, сила, міцність, стабільність, можливо, в деяких аспектах приземленість, тут, напевно, більше про фінансів говориться, що ви можете їх реалізовувати. Тому, якщо у вас якісь були плани, просто в загальному на рік, ви можете придивитися і почати, можливо, робити це вже в січні, тому що є дуже великі шанси, що це реалізується самим найкращим чином. Глянемо, щось тут карта перевернулася. Глянемо вам пораду. Пораду вам на січень. Знову ж таки, я повторюсь про те, що ви дуже вали, можливо, ви щось знайдете завдяки соціальним мережам, що ви зможете там більше дізнатися, або просто там пошукаєте в Гуглі, можливо, через чат GPT щось будете дізнаватися. Якийсь буде пошук інформації, який вам допоможе вирішити якісь завдання, якісь задачки і принести до того, що ви вже дуже давно хотіли, дуже давно відкладали, дуже давно вже не знаєте, що робити, як його реалізовувати. Все, оці якісь вантажі ми скидуємо і повністю розквітаємо, повністю шукаємо якусь інформацію, не фізичну інформацію, так, яку ви от можете так от підійти до когось, спитати, а саме пошукайте в соціальних мережах, в інтернеті. Коротко говорячи, пошукайте, і ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Так, можливо, ви відмовитесь від чогось старого, або у вас зміняться якісь принципи, у вас зміняться якісь... Вас тримало. Воно зміниться, воно уйде, у вас стане нове бачення на щось, тому що ви дізналися більшу інформацію, і ви будете бережно до себе ставитися. Вона буде пов'язана з якоюсь проблемою, яку ви ще 2000